Привіт! Ми вже подивились на оновлення Laravel 11 і прийшов час оновлювати наші проекти. І одна справа встановлювати свіжу збірку фреймворку, і зовсім інша оновлюватись з минулих версій у вже працюючих проєктах. В декількох відео ми оновимо мій вже реально працюючий проєкт до Laravel 11, подивимось, як це зробити та на що звернути увагу. Одразу скажу, що під час підготовки до цього відео я знайшов декілька неочевидних моментів, які можуть зламати певні блоки вашого коду. Ми пройдемось по ним та зробимо так, щоб все працювало. Тож давайте розбиратись, що там до чого. Але спочатку давайте намітимо план оновлення, що ми маємо зробити. По-перше, звичайно, нам треба оновити версії пакетів та залежностей. Далі нам необхідно змінити bootstrap файл на новий. Ми пам'ятаємо, що у нас докорінно він змінився. Далі ми маємо зареєструвати всі сервіс-провайдери, підключити всі потрібні middleware та перевірити їх роботоспособність. Звичайно, що оновити конфігурації і підключити events та listener до них. Ну і останнім для себе я відзначив, що треба перевірити роботу всіх політик та гейтвеїв. Ну що, від теорії до практики. І перш за все нам необхідно відкрити Upgrade Guide в документації Laravel. Тут вже розбито план оновлення на декілька частин. Ті оновлення, що мають високий ступінь ризику, скажімо так, ті, що мають середній ступінь ризику, і ті, що, в принципі, не принесуть вам якихось проблем при оновленні. Ми будемо з вами рухатись по всіх цих розділах. І перш за все, у нас, звичайно, що необхідно оновити залежності наших пакетів у composer.json. Давайте подивимось на такі найкритичніші оновлення, які ми маємо зробити. Перш за все, ми маємо оновити версію фреймворку до 11, звичайно. Далі у нас є залежність від Collision пакету від Nuno Maduro. Нам треба його оновити до версії 8.1 мінімальна. І далі, якщо у вас встановлено певний з пакетів цього списку, там, де в дужках у вас написано if installed, то, звичайно, що версії пакетів необхідно теж оновити. В моєму випадку мені треба оновити Laravel Octane, у мене він встановлений. І для аутентифікації юзерів я використовую Sanctum для генерації JWT токенів. Так, я використовую якраз цей пакет. І, звичайно, що після цього доведеться перегенерувати міграції, наскільки я зрозумів. І давайте це одразу і зробимо. Відкриваємо composer.json. Оновлюємо Laravel до 11 версії.
0. Так, далі в мене Sanctum має бути в версії 4.0. Це в блоці Require. І Collision від Nuno Maduro, він знаходиться у нас в Require Dev. Це воно тут має бути. Тепер, я знаю, що я буду використовувати веб-сокети від Laravel. Я хочу спробувати laravel Reverb у своєму проєкті. Тому я можу видалити той пакет, який я використовую зараз, і замінити потім його на laravel reverb. Я це зроблю. Далі я планував позбавитись від цього пакету з хелпером для IDE, тому що в PHP Storm я використовую вже інший плагін, він мені більше допомагає, тому ця залежність мені зараз не потрібна. І я не буду використовувати поки що паралельні тести, тому теж я можу це видалити спокійно, не переживаючи. Тепер окремим моментом я знаю, що у нас у Spatie, до речі, якщо ви не знаєте, круті дуже доповнює круті пакети робить команда Spatie для Laravel. Я знаю, що оцей от пакет, він зараз оновився до шостої версії. І, скоріш за все, мені треба його оновити теж. Тому я оновлю. В принципі, це є. Давайте спробуємо тоді запустити це в композері. Зробимо composer update і почекаємо, поки встановлюються наші залежності. Так, бачимо, що є помилка. А помилка тому, що я видалив WebSocket пакет, і його сервіс-провайдер в мене був зареєстрований в app.config. Так, ось цей момент можна видалити і повторно запустити Composer Autoload. Нехай всі залежності ще раз проскануються і зареєструються в композері. Бачимо, що все окей, все є, і ми можемо рухатись далі. А далі мені треба перевірити, чи оновилися щось у сервіс-провайдерах, можливо, конфігурації чи міграції для пакету, який я використовую. Нагадаю, це Laravel Permissions, тобто в мене юзери мають певні пермішни, і я використовую саме цей пакет для цього. Беру команду з документації і бачимо, що файл конфігурації в мене вже присутній, і міграція також присутня. Тобто, в принципі, я не розумію, чому я маю оновити. Ага, маю оновити, тому що у нас є Бачите, перед тим, як запускати міграцію, нам не треба пересвідчитись, що у нас наша база даних відповідає критеріям, які тут встановлено. Так, в мене це встановлено. Я думаю, що тут в мене проблем не має бути, тому я можу рухатись далі. Дивимось далі, у нас необхідно для Sanctum теж оновити пакети. Скопіюю команду з документації Laravel. Так, міграції теж є. Подивимось реально, що у нас там змінилося, а що ні. Ну, наче нічого і не змінилося. Так, а якщо я видалю цю міграцію і згенерую її ще раз. В мене є файл і в мене є тут зміни. Так, що змінилося? Змінилося Table ID. А що було? Наче змін немає, значить, просто що коментар я видаляв. Ну і в принципі, наче нічого не змінилося. Тобто, в принципі, я можу зробити rollback цього файлу і наче змін немає. Чому нам пропонують ще раз перегенерувати міграцію, я трошки, чесно кажучи, не зрозумів. Так, ну, в принципі, я думаю, що підготовку ми зробили, і ми в наступних відео зможемо рухатись далі і вже створити новий bootstrap файл, і всі зміни, які він потребує, ми будемо продовжувати робити. Ми зробили базову підготовку перед основною роботою і продовжимо оновлювати проект у наступному відео. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити вихід відео, натисніть на дзвіночок, щоб бути точно в курсі про вихід нових відео, та напишіть в коментарях, чи вийшло у вас оновити ваші пакети у ваших проєктах перед основною роботою. Побачимося в наступному відео.